Дехто пам'ятає якраз, що я застряг біля цього порталу. Можливо, він трошечки змінився якраз, але сам факт того, що я не зміг зайти в СШР, точніше в Розервіль, це деякі люди ще пам'ятають. Але ніхто не зміг подумати, що СШР перейменується в Королівські Штати Розервілю якраз. Вечір хату, любі друзі, з вами я, AlphaUberKesha, і сьогодні якраз я буду оглядати е, таку ігрову країну на сервері OMHMS, як, як Королівські Штати Розервілю. Сподіваюся, вам сподобається це відео, перегляд вам буде приємний, а ми починаємо. З чого би я хотів, хотів якраз почати би це відео? По-перше, це наша штаб-квартира якраз. Це сама перша будівля якраз в СШР. Типу, ми якраз тут навіть не змінювали табличку, щоб вона залишалася, типу, такою, як вона тут була якраз. Тут було багато якраз змін, зараз воно все виглядає так, от тут зараз дуже багато різного всього. Треба буде, до речі, тут все посортувати якраз. І з'явився ось такий подаруночок якраз від адміна серверу, Влада Олійника якраз, містера Ойлмена, коли в мене якраз було день народження восьмого серпня, тобто нещодавно. Сам острівець мало як змінився, тут я добував дерево якраз, а тут я просто здобував собі їжу, усюди, в принципі. Тут якраз у нас а, ферма оцих штук, я забув, як вона називається. І якраз, типу, тут якраз маленька ферма моркви. Оця штука це якраз е, кордони цього, типу, е, Королівських штатів Розервілю якраз. Тут у нас трошечки я вирішив посадити тростини. Тобто це просто ось така база, на котрій, типу, ми якийсь час виживали і потім якраз перестали. Переходимо далі. І зараз якраз я вам покажу наступне місце, котре у нас теж оновлювалось. Це тут у нас була сама перша будівля якраз в СШР, після штаб-квартири. Саме нормальний, адекватний будинок. Тобто ось цю халупу якраз я збудував сам, виходить майже на самому початку існування цієї країни. Ось. Потім я ось цю поле добудував якраз. Як ви бачите, тут багато різних змін відбувалося. Оце, типу, воно як і було, воно так і залишилося, воно тут ще давно існує. Тут у нас, коротше, маленька теж ось ферма. І там під землею теж у нас є деякі ферми, але вони сильно не навантажують. І також з'явилася у нас ось така ферма гарбузів якраз і кавунів, котра якраз досить багато збирає, якщо подивитися, ось.
Збирає вона досить багато і, в принципі, досить файно. Також це теж одна з будівель, котра не зовсім добудована, проте тут у нас якраз є втопленець в діамантових обладунках і зі шматком землі якраз. Прикол його в тому, що він заспавнився натурально, тобто всі діамантові обладунки в нього натуральні, тобто їх ніхто не носив якраз до нього. Тому ось такий ось прикольчик. Далі, що я хотів би тут ще показати, так це величезні поля. Я краще покажу якраз ось на мапі, вони ось такі великі, прикольні, красиві, файні якраз. Тут у нас також багато бамбуку є, от там особливо. Тут у нас також є вівці, корови і якраз те, що треба. Ну, тут у нас якраз були бджоли. Думаю, тут, в принципі, вже нема чого вам показувати, тому переходимо далі. Ось я якраз і прийшов до одного з місць, котре у нас розбудовується. Це у нас долина цукрових вітрів від Сахарози, якраз Кріса. Або ж Кирюши, реально ось. Він якраз тут будує різні штуки, до речі, ось це я не помітив. Перекарня, до речі, класно. Ну, коротше, якраз, типу, у нас тут є деякі ще будівлі якраз. Там він дещо будує, напевно, я показувати краще не буду. Там якраз у нього є маєток. От він якраз самим першим і збудував. Також у нього тут є своє велике поле. І дещо там ще будується якраз. Він багато чого якраз робить, будує, типу скіни малює, текстурпаки робить. Коротше, чувак, типу, реально займається справами, так сказати. Якщо ми зараз підемо якраз сюди, до цього сакури, так? То тут у нас буде дещо цікавеньке, реально. Це у нас статуя розпусти. Виходить статуя, коротше, будь-якого анімешника, реально. Це я, в принципі, вам теж показав тут. Я не знаю, що тут ще можна показати або розповісти. Чувак, типу, досить файно будує, якраз і робить. Сподіваюся, типу, у нього з'явиться час і він буде будувати ще якраз більше. А поки що ми переходимо до наступного об'єкту. А далі я вам буду показувати місце, котре в нас змінилося дуже мало. Ну, хоча як мало, воно, в принципі, достатньо багато змінювалося якраз, перебудовувалося, будувалося, сюди приймалися нові люди якраз. Це у нас Розервіль. Точніше, тут він повинен був бути. Але для столиці, в принципі, не вистачить ось стільки місця, коротше, і ми вирішили, чому би не взяти і не перенести його взагалі в іншу частину країни. Там, де місця тупо буде більше якраз, і, буду, ну, і будувати можна теж буде, в принципі, більше ось.
А так як, типу, тут все ж таки щось збудовано вже, тут саме собою місто збудовано буде. Поки що невідомо, хто буде його будувати, чи, яка тут буде назва і так далі. Основне, типу, те, що відомо якраз, те, що тут щось буде. А що тут буде, фіг його знає. Тут якраз було дуже довго, типу, воно все розкапувалося якраз. Воно, типу, тут дуже довго якраз підготовлювалося, щоб будувати, ну, будуватися. І ресурсів сюди було вкладено досить багато. До прикладу, ці самі дерева, типу, вони досить дорогі, коротше, були, м'яко кажучи. Тому про це місце в мене було небагато чого розповідати, і якраз ми йдемо далі. У цього місця є маленька таємниця. І це місце у нас достатньо прикольне. Це у нас чотири дерева. Давайте зараз якраз його вам покажу. Бо тут трошечки треба походити, це ж все ж таки у нас частково ліс. Це якраз у нас чотири дерева. Це, давайте я навіть зроблю так, достатньо прикольне і файне місце якраз. Тут у нас проводяться збори якраз Розервілю. Правда, поки що жодних не було, так як не було дуже важливої такої причини для цього. Тобто, у нас ось тут стоїть якраз лідер, і тут якраз він щось розповідає. Люди у нас стоять знизу якраз і слухають його. Так як тут, типу, якщо ви граєте з voice-модом, тут, можливо, ще буде розходитися різне ехо. Принаймні, якщо стояти ось тут, то, в принципі, воно повинно бути. Бо не зрозуміло із-за чого якраз, воно вважається чим, коротше, йобаною печерою якраз. Тому якось так. Тут, в принципі, у нас є місце поряд. Давайте я вам його теж покажу. Це якраз у нас мерія. Ну, як мерія, типу, поки що не зрозуміло взагалі, що це буде якраз. Але, скоріше за всього, тут у нас буде більш-менш якраз адекватна місцина, в котрій щось буде обговорюватись. Тобто, якщо з народом буде обговорюватися все там, в красивому такому місці, то дещо більш важливе буде обговорюватися саме в цих стінах. Тобто можна побачити, що це достатньо великий якраз, ну, велика будівля, і те, що в ній достатньо багато ще й кімнат. Тобто тут можна зробити якраз різні великі речі. Там різні столи, більярд, коротше, казино, типу там ще щось. Але все ж таки це більш політична будівля, тому побачимо, що ми там збудуємо реально. А це у нас маленький якраз лісочок з сакур. Просто по, по приколу, щоб був. Тут якраз є світло. Просто щоб, щоб тут не було різних мобів. Проте цю місцину не рятує якраз таке маленьке освітлення, на жаль. Тому якось так. А ми переходимо далі.
І ще якраз одне з місць в КШР якраз, це ось таке селище під назвою Смарагдівка. Якраз тут у нас, типу, є ринки якраз, тобто trade-холи якраз. І тут у нас можна, до речі, дуже швидко фармити смарагди. Жителів у нас тут різних багато. Ось так, тобто. Тут у нас дуже багато жителів якраз теж з книгами. Ну, як дуже багато. Ну, як дуже багато. В принципі, нормально якраз. І також у нас тут є саме основа така, типу. Там, де жителів дуже багато якраз. Ось. Тому кайфуємо, реально, кайфуємо. Якось так якраз, друзі. В будь-якому випадку дякую якраз всім за те, що ви подивилися це відео, поставили лайк, можливо, навіть підписалися на канал. З вами був я, AlphaUberKesha. Всім удачі, всім па-па, любі друзі.